Вітаємо! Раді представити вам одну з флагманських моделей Toyota RAV4 Гібрид в комплектації Style. Це передньопривідний кросовер, оснащений 2,5-літровою гібридною установкою загальною потужністю 218 кінських сил. Автомобіль оснащений світлодіодними прожекторними фарами головного світла та світлодіодними протитуманними фарами. Модель укомплектована 19-дюймовими легкосплавними дисками чорного кольору. Передня підвіска незалежна, пружина зі стійками Макферсон та стабілізатором поперечної стійкості. Задня незалежна, пружина з двома здвоєними поперечними важелями та стабілізатором поперечної стійкості. Кліренс моделі складає 200 мм. Кермо даного автомобіля оздоблене шкірою. Модель оснащена круїз-контролем, має систему вибору режимів руху Еко, Нормал або Спорт. Систему безключового доступу до автомобіля і запуску двигуна Smart Entry and Start. Систему безконтактного керування дверима багажного відділення. Модель оснащена електрорегулюванням положенням сидіння водія. Підігрів двоступеневий передніх сидінь. Модель укомплектована мультимедійною системою з 10,5-дюймовим сенсорним дисплеєм та 6 динаміками. Мінімальний об'єм багажного відділення 580 літрів, а максимальний 1690. Паливна ефективність авто в комбінованому циклі складає 4,8 літра на 100 км. Якщо вас зацікавила представлена модель або ви бажаєте отримати додаткову інформацію, ми запрошуємо вас на консультацію до нашого дилерського центру Toyota Івано-Франківськ за адресою вулиця Надрічна, 78. Також авто доступне до тест-драйву. Дякую, що обираєте Toyota. До зустрічі!